В нинішній ситуації лишатимуться запитання, а де ти був раніше? А чому ти раніше не говорив про це? І їм доведеться давати відповіді на ці запитання. Якщо країна повернеться до нормальної, спокійної, цивілізованої дискусії в телеефірах, як це було раніше, коли нарешті будуть працювати там кілька дискусійних майданчиків, а не оце от, що попало із Золкіним зараз і все, і більше нічого немає, і цей зомбомарафон, де ані чичирк про Міндіча і оцю цю трешатину. Відповідно, слуги чітко почали розуміти, не всі, бо там є багнети абсолютно лояльні Зеленському і Єрмаку, але решта, вони не хочуть бути крайніми. Це не прозріння, це страх. Це ще один прояв низькопробності цих політиків. Вони злякалися, що ними почнуть жертвувати, що коли почнуть валити тузів там, чи ферзів і королів цієї корупційної історії, почнуть вскриватися вся довжина ланцюжка. І в цій довжині ланцюжка з'являться вони. Вони не хочуть того, бо вони не заради того йшли і себе комфортно почували з 2019 року в парламенті, не заради того були ті конверти, не заради того оце от мама квіточку ростила. І зараз, коли все ж було так хорошо, вони б були щасливі, мені так здається, якось по-лайтовому скипнути і вийти з цієї історії. А вийти вони можуть тільки так. Іншого виходу просто нема з цього лабіринту. Тобто вони мають піти на те, що, ну, типу проявити свою адекватність, типу сказати там, ну, це навіть мене вже там обурило, я на це там досить, з мене досить, терпець урвався і так далі. Я вбачаю саме таку там сценарну канву поведінки слуг. Безумовно, її треба схвалювати, тому що в нинішньому складі парламенту, без депутатів від «Слуги народу», іншої коаліції не зібрати. На жаль. Тому доведеться будувати із того, що маємо. І ось із того, що маємо, треба якимось чином намагатися виокремити тих людей, з якими хоч щось можна будувати. З ними доведеться на час взаємодії поводити цілком конструктивно, там, не штрикати там шилом в бока і згадувати там, ну, або по-доброму і так далі, або, можливо, просто буде не до того, щоб згадувати, що було раніше, бо буде чим займатися по поточці сучасній. Але інших депутатів зараз нема. І я думаю, що слуги будуть намагатися далі розігрувати саме цей аргумент. А де я вам візьму інших депутатів? Ну ви же хочете коаліцію?
А коаліція може бути тільки з нами. Ну окей, ми потім.
До речі, оцю фразу «де я візьму», пам'ятаєте прес-конференцію у 23-му році перед звільненням Залужного, коли журналістка запитала, до речі, поставила запитання про уряд національної єдності, по-моєму, з «Дзеркала тижня». Журналістка запитала. І як відповів Зеленський, а хто? А кого?
Ну, воно ж брехливе навіть тут. Бо якщо там просто взяти, розуміючи наші обставини, наслідки 19-го року і так далі, абстрагуватися від особистого ставлення до людей і персоналій і просто сказати, ну ок, як в тому мультику ще радянському, там, покличте до мене кращих із кращих, кращих і кращих давно вже там повбивали, там покличте до мене хоч когось. Так от ми зараз маємо ситуацію хоч хтось. Але навіть в такому наборі карт і фігур можна обрати людей, відсіяти абсолютно трешових, причому абсолютно трешові, вони ж безтолкові, вони не можуть, якщо їх не примушують, вони статисти, так, кнопкодави. І з ними просто можна домовитися. Слухай, ти ж раніше робив те, що тобі кажуть, робив або робила. От в тебе нічого не міняється. Ти будеш робити те, що тобі кажуть. Яка новація? Тобі будуть нарешті пояснювати. Будь ласка, проголосуй за це, тому що. Не тому, що там Андрій сказав там, чи Вова сказав. Ні. Тобі пояснять, будь ласка, потрібен твій голос, тому що ось це призведе до того. Ти корисним, ти насправді вперше тобі скажуть, якщо тобі щось непонятно, ну скажи, що тобі непонятно, спробуємо пояснити. Причому це будуть робити ті, хто з ними в одній же фракції. Не віриш там голосу чи Європейській солідарності, то тобі роз'яснять свої же, зі слуги, ті, хто більш розумніший. І цих людей, я так думаю, задовільнить така роль. У них нічого не поміняється. Просто вони сприймали інформацію з одного боку безапеляційно і відчували, що вони ніхто, і їх це влаштовувало. Вони зараз будуть сприймати інформацію, але тут вони вже будуть відчувати себе кимось. Вони так само політична ницість, але тут вони стануть насправді потрібні. І я думаю, це їх влаштує, бо насправді порівняно з минулим статус цей трішечки вищий. Тому навіть в нинішньому складі парламенту, якщо ми говоримо про більшість, я думаю, можна знайти певний компроміс. Ну, якщо ми знаходили парламент попереднього скликання, там, ну, не попереднього, а позапопереднього, 2014 року, коли там ще регіонали були, навіть той парламент, який був більшістю своїй антиукраїнський по суті, Ну, він з переляку там щось корисне та й робив. Я думаю, якщо буде правильне лідерство серед там топів в парламенті, якщо буде чітке розуміння, що, ну, слухайте, цей корабель тоне. Ми ж не хочемо, щоб він потонув. Значить, ми мусимо всі впрягтися, і хтось латає дірки, а хтось береться за весла. І альтернативи нема. Все. І я думаю, що в той момент, коли оце буде простими словами роз'яснено навіть найбезтолковішому депутату, і він буде чітко розуміти, що крипта – все, конверти – все, Алла Борисовна – все, Володимир Олександрович може мати золотий парашут, і йому глибоко до ламбади, хто там в парламенті у нього лишився. Тобто теж все, значить, випливаємо самі. І в цей момент навіть ніякі депутати зможуть бути корисними, мені так здається. Навіть в нинішньому парламенті. Бажання просто треба.
Просто опозиція пропонувала оцей уряд національної єдності ще давно, ще з 23-го року. А от ця ідея сьогоднішня Микити Потураєва про уряд національної стійкості, в мене складається враження, що можна потрапити в пастку.
Мають бути кілька умов, як на мою думку. Якщо ми щиро говоримо про уряд національної стійкості, то так, ділимо ці два моменти: більшість і уряд. Бо уряд, правдивий уряд, туди дуже просто, максимально. У нас зараз, в принципі, можна назбирати людей на кожну урядову позицію по 3-4 варіанти в країні. Тих людей, до котрих можна насправді прийти, і ці люди є в більшій чи меншій мірі компетентні в даній тематиці, і з ними можна говорити про умову, про там давай, будь ласка, допоможи, прийди, стань на ту чи іншу там урядову позицію, там міністр, заступник міністра і так далі. Фахівці у нас є. В парламенті для того, щоб ці фахівці зайшли, вони мають розуміти, що у них будуть голоси на потрібні законопроекти швиденько, і парламент нарешті почне працювати в режимі нон-стоп цілодобово. В парламенті потрібні багнети, які будуть в цій більшості національної єдності, там, коаліції національного порятунку, стійкості, як завгодно це назви, мають бути люди, які точно не мають бути токсичних. Але токсичні там Бужанський сам туди не прийде. Ну, очевидно, правильно? Бо він про другое.
Принципово я б не брав би жодного з ОПЗЖ. Це просто справа принципу. Цим людям не місце в українській політиці. Нікому. Відповідно, добираючи людей до цієї нової коаліції, в першу чергу треба брати, ну, там, кістяк, так? А потім добирати тих, хто усвідомлює те, що це для нього найкращий вихід із нинішньої ситуації, і намагатися максимально токсичних людей лишити за бортом. Це буде складновато, напевно, будуть якісь болючі компроміси. Тут вже, я так розумію, що ті зі слуг, там, чи Потураєв, чи Арахамія, які знають середовище своїх, от їхнє там нутро залаштункове, тут вони мають включатися і розуміти, скільки насправді може колишня монобільшість інвестувати ось в новий проект більшості. Але при цьому всі чітко мають розуміти, що з моменту створення цієї нової коаліційної більшості, як в Мауглі, має настати водяне перемир'я між учасниками цієї більшості. Тобто дискутувати ок, сперечатись ок, обговорювати способи знаходження тих чи інших рішень ок, байдуже, чиє рішення зрештою стане на горі, чи представників «Слуг», чи Європейської солідарності, чи «Голосу», все одно це має бути корисне для нації рішення. І при цьому всі чітко розуміють, що friendly fire між цією більшістю не має бути. Це важко насправді, бо це говорить, якщо раптом таке стається, це говорить про рівень політичної свідомості. Тобто всі мають забути на певний час про взаємні образи, шпичаки і все інше. Але для всіх, всі мають чітко усвідомлювати, що для кожного учасника такого формату є головний бонус. Якщо ти на це спромігся, якщо ти правильно пройшов це випробування, і по фіналу це буде насправді дієвий уряд, по фіналу раптом запрацює підзабута вже здорова політика, то тим фігурантам, які будуть корисні в цьому проєкті, їх пожурять за попередні історії. Якщо випливуть корупційні історії, безумовно, до них прийдуть, але їм багато що буде пробачено, якщо вони на цьому останньому етапі епохи Зеленського раптом увімкнуть адекват. От мені здається, що тут зіграє така ж типова українська доброта, і ось це от там переможців не судять.
Угу.
Якщо розвиток подій буде успішний і для політикуму, і для суспільства, і для держави, і в контексті війни, ці люди зможуть сказати: ну, бачите, Якщо ти йдеш крізь пекло, не зупиняйся. Ми пройшли крізь пекло, і на останньому етапі ми таки зробили після низки фатальних помилок, ми зробили правильне рішення. Сваріть нас за попереднє, але напевно, що ми спокутували попередні помилки своїми нинішніми успішними діями. І українці пробачать. Не все, але більшість попередніх вчинків, особливо для тих людей, які будуть токсично замарені, критично, я думаю, пробачать.
От знову ж таки, це в ситуації, якщо от представники «Слуги народу», цієї фракції монобільшості, ну, набереться певна кількість людей, які не пов'язані з Офісом президента, або на них немає компромату якогось, наприклад. Тому що, ну, ми ж з вами розуміємо, що от у мене таке враження склалося, що зараз оці фігуранти цих кримінальних розслідувань, сам Андрій Борисович, вони опинилися перед такою стінкою. А коли людина стоїть перед стінкою, перед розстрілом фактично, в неї немає іншого виходу, як пручатися. Вона буде чіплятися за життя, вона буде чіплятися за посаду, вона буде чіплятися за все. І дуже часто можуть відбуватися певні неадекватні дії. От цього я боюсь дуже.
І такий ризик є, але тут ми для Зеленського всю епоху слуг інструментом реалізації його політики був в першу чергу контроль над елементами апарату насилля.
Угу.
Ну, це ДБР.
Угу.
І колишні кашники в СБУ, які зараз займаються типу питаннями національної небезпеки, а насправді, я так розумію, політичним рішаловом. То коли раптом з'явилося ще із крутою закордонною підпискою, і вдруг не просто з'явилося на папері, бо стосовно на адресу НАБУ і САП можна сказати багато негативних історій. Чуваки, а у вас нічого не муляло в 22-му році, в 21-му, в 20-му році.
Угу.
А що, ну, зараз то зрозуміло, що там операція, там послідовність слідчих дій і так далі, так далі, але ви ж абсолютно профакапили своє покликання в попередні роки. Ну, це факт. Це ж так воно і є. А чому ви були такі сліпі на догоду? Ну, будь ласка, спокутуйте зараз. Мені здається, що от ми зараз говоримо про такі політичні вершечки, але не враховуємо, що може статися так, що в момент, коли всі побачать, що король голий, а канцлер збитий, то почнеться
Угу.
це не те, що, як би це правильне слово підібрати, почнеться саботаж з боку силовиків. Вони перестануть виконувати, і це вже було в українській історії, злочинні накази. Понятно, що ДБР, навіть якщо перехрестиш кілька разів, там нічого не допоможе, тобто цю структуру доведеться потім перезавантажувати чуть ли там не під ноль. Але от в СБУ, наприклад, ну там, ну, в силу специфіки цієї інституції є люди, які абсолютно чесно займаються захистом України від ворожої агентури, займаються війною, займаються там роботою по ворогу, а є люди, які займаються політичним рішаловом. Так от я думаю, що в принципі СБУ може просто припинити на певному етапі гратися в ці політичні ігриська і, що називається, вийти з чату. І тоді у Єрмака не буде інструментарію, як реалізувати ось те, що ви кажете, що загнаний в глухий кут щур стає смертельно небезпечним.
Він стає вовком.
Так, ну, він буде йти на будь-що, просто він може залишитися на самоті.
Угу. Угу.
І якщо правда, ми не знаємо, чи це правда, що, наприклад, Єрмак намагався їхати в Лондон до Залужного і сказав, і отримав ні. І що? І нічого. Він просто отримав ні. То може бути така історія, що у Єрмака раптом в один момент просто не буде аргументів. А для Зеленського буде чітке, можливо, ми це навіть завтра побачимо. Ну, вершечок цієї історії, якщо завтра буде, завтра четвер у нас, правильно? Ну.
Так.
Якщо в четвер у нас відставка Єрмака може бути прямо в четвер, просто ніби як за інсайдерською інформацією має бути зустріч Зеленського з фракцією, і на цій зустрічі Єрмак буде відсутній.
Угу.
Може бути так, що вже в четвер Єрмак буде звільнений. Ну, це буде спроба, звичайно, відкупитися, просто типу тихо, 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 ми його прибрали. Ну, і він буде, як свого часу Портнов, заїжджати на тонованому Мерседесі на територію Банкової, типу мене не помітили, да?
Угу.
А все інше лишиться без змін. Може проканати, може не проканати. От. Але мені здається, що я б не виключав би сценарій, коли от вся ця багадільня просто розсиплеться. Бо надто серйозно вони залізли не те, що в українську кишеню. В українську кишеню політики залізали досить часто, доволі майстерно, і їм це прощалося, бо жодного разу за новітню історію державності українці так і не спромоглися побудувати
Ми їм прощали.
повністю правильний цикл правоохорони. У нас немає правоохоронної системи за великим рахунком, і це не тільки проблема політиків і держави, це проблема самих українців. Бо фраза «я за закон, але щоб кум міг порішать», вона не в парламенті була, вона з низів. Це про суть. Це про суть недостатньої еволюції українського суспільства, української нації, українського народу для того, щоб розуміти, що закон має бути вище, ніж твоє бажання, щоб кум міг порішати. Так от може статися так, що в один прекрасний момент Єрмак чи Зеленський, байдуже хто з них, зрозуміє, що у них немає інструментарію бути агресивними волчарами. Вони просто залишаться щурами. А діяти якимсь чином на НАБУ впливати, ну, вони ж, те, що я хотів закцентувати на цьому момент, вони ж залізли не в кишеню українцям. Тут вони залізли в кишеню американцям. Вони залізли в кишеню європейцям. Вони саме цим нашкодили, що підважили допомогу українських партнерів Україні у війні. А це набагато страшніший злочин. І з моральної точки зору, і за наслідками. Бо якщо можна відпетлять від українського правосуддя, то якщо вже Вашингтонський обком поставить собі чітко на меті добить персонажа і помститися йому за всякі темні лихі історії, ну, якщо Сполучені Штати поставлять собі на меті це зробити, вони зроблять. І нікого не спасе, ні Єрмака, ні Зеленського. Чи захочуть Сполучені Штати поставити собі таку мету? Це дискутивно. Це вже політична історія, бо це важіль впливу. Що Вашингтону зараз більш потрібно? Мати слабкого Зеленського, прибитого обставинами і позбавленого авторитету, престижу, можливостей свого оточення 5-6 менеджерів, і тоді з нього можна там дулі крутити. Можливо, така буде ціль. Це для нації дуже кепсько. Ну, слабкий президент, президент самодур – це погано, а коли президент самодур ще й слабкий і без впливу ні на кого, це ще гірше. А можливо, буде історія така, що навпаки, це буде примус до протверезіння, обмеження повноважень, висунення нових фігур, які будуть в парламенті і уряді, а президент просто досидить свою каденцію, так би мовити, домовившись, купивши собі золотий парашут і все, там, виїжджай куди-небудь на острови, згинь, щоб тебе ніхто не бачив. Це вже вмикаються політичні надзавдання, за що боремося, да, що їм вигідно глобально на нинішньому відрізку історії. Тут ми не суб'єкти, тут ми об'єкти.
Знаєте, мені смішно це читати, але я зачитаю. Олександр Мережко, це голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики, депутат від «Слуги народу», заявив про те, що весь уряд має піти у відставку.
Дякуємо пану Олександру. Я повторюсь, в нинішній ситуації, якщо за наслідками цих заяв буде створена нова більшість в парламенті, правильна більшість, яка буде дієва, корисна, конструктивна, і вона буде мати на меті створення нормальної, у нас же ж нема коаліційної угоди зараз, і від 2019 року її не було. Зараз має бути коаліційна угода, де це має бути чітко прописано. За наслідками коаліційної угоди, яка має бути проголосована, має бути створений уряд, і цей уряд має заступити на роботу, безумовно, весь новий, весь, не може урядом керувати стюардеса Єрмака. Ну, не може. Тобто пані Юлія себе зганьбила своєю несуб'єктністю настільки, що вона має просто забути довічно про політику. Це не її. Вона продалася. Ну, не можна так, не можна. І якщо депутати від «Слуг», байдуже як їх звати, впишуться ось в цей позитивний сценарій, насправді є резон навіть опонентам «Слуг» сказати: ок, ми критикуємо не минуле, ми критикуємо помилкові рішення зараз, якщо вони є. Бо дискусія передбачає, що можуть бути якісь помилки, там, хибні рішення, можливість їх виправити, доправити, підрихтувати і так далі. Тобто це нормально, це здоровий процес. А про минуле ми поки не говоримо. Ніхто ні про кого. От просто давайте ми нарешті, рятуючи країну, перестанемо говорити про те, що було позавчора. От у нас є сьогодні нова більшість, ця нова більшість робить нову роботу, давайте оцінювати їх сьогодні, а не за вчорашні дії. І це може бути шанс. І навіть потиснути руку тим, хто зважився нарешті зламати цей диктат Єрмака Зеленського заради нових результатів і порятунку країни, ну це теж вчинок. Це вчинок людей, якщо вони до цього дозріли, за це їм треба сказати молодці. Давайте ви завжди треба давати люфт на підвищення якості. Якщо людина зробила правильний вчинок, її треба похвалити. І це буде справедливо. Якщо поганий, ну, сказати, ти зробив погано, давай виправляти. Якщо людина після поганого вчинку сказала, ой, я помилився випадково, я не знав, тут ляпсус вийшов, я виправляюсь, допоможи мені виправитися, треба знову похвалити. Воно ж як з дітьми. І тут воно так працює. Якщо вони це зроблять, супер, можна підійти, потиснути руку, сказати, давай так, ми один на одного погрикаємося от після війни.
Нехай зайде наступний парламент, і тоді всім тим, хто був в цьому парламенті, якщо вони зав'яжуть з політикою, можна що завгодно сказати, що завгодно згадувати і так далі. А країну триматимуть вже інші. А ми один одному позгадуємо, що там було в минулому. А на сьогодні, якщо ви нарешті дозріли, і не на словах, а на ділі, бо це різні речі, можна говорити одне, а думати інше, а робити третє. Якщо ви сьогодні нарешті про країну, а не про Зеленського, супер. Дякуємо, побігли. У нас багато роботи.